Заключив угоду. Хто з вас скільки раз бував в Трансбуді в Одесі, піднімав це питання, перевіряв виконання договору. Ми, як депутати, не підписували угоду. Ми не підписували. Ми, як члени комісії, на комісії прийняли, поклали. Повинні були в протоколі депутати розписатися, що несуть відповідальність. Ви є голова, у вас є два заступника з добрими зарплатами, преміями і з усім остальним. Що вони зробили? Він сьогодні дзвонив в Одесу, що, будь ласка, скажіть, що мені робити? А де ти був три роки назад чи чотири, коли Трансбуд з тобою підписав угоду? Далі, коли привезли цю башню, приїхала машина бурити скважину, перевірити, чи є там вода. Що ви зробили, щоб підключити цю машину на триста двадцять вольт, що вона, чи триста вісімдесят, щоб вона могла працювати? Чим допомогла міська рада? Ми бігали кругом. РЕС мені каже, ви хто така? Хай прийде людина, яка укладе зі мною угоду, я буду бурувати і буду давати вам електричество. Ви розумієте, міська рада сьогодні повністю відхилилася від роботи. Ви лише чуєте, депутати, депутати, депутати. Є голова, є два заступника. От сьогодні нехай вони розкажуть, чим займаються ці заступники і яка їх роль в тому, що у вас нема води. Ви ходили в міську раду скільки раз, причому батьківщина?
При чому тут батьківщина чи не батьківщина?
Тут не вибори, батьківщини нема. Тут нема ні... Ми зробили. Значить, значить, слухайте, депутат обласної ради добився до того, щоб вам виділили гроші на будівництво оцеї скважини.
Вона як буде міський голова, то з нею будуть питати.
Він вів програму в Одесі, ці гроші. І заключили. Но ви, шановні, ви можете слухати, тітушки нещасні.
Тому що ви дослухаєте.
Я розумію, вас міська рада привезла.
Та ж дослухайте.
Два горлопана.
А ви, шановний, такий самий депутат, як і ми. І теж від батьківщини, тільки вас вигнали.
Хватить.
Вигнали, тому що ви ворюга. Да. І неадекватна людина. Тому давайте не будемо.
Так, дайте договорити. Дайте договорити.
Депутат міської ради задав питання голові. Володимир Є питання друге.
Да. Да.